Edwards gets it back and threw it down!
Всіх вітаю! Сьогодні у нас 19. Розпочинаємо з положення команд. Філадельфія на чолі з Кайлом Лаурі перемогла Майамі Гіт і стрибнула з 8-го місця на 6-те. Індіану, відповідно, зайняла 7-ме, а Гіт повернулась на місце Філи. Також трапилось те, чого я не очікував, і Міннесота обійшла Денвер у таблиці, посівши другу сходинку на заході. Нагадаю, що команди будуть мати ще цілих 3 очних зустрічі в цьому сезоні, які, як на мене, стануть вирішальними. Лейкерс перемогли Атланту, а ГСВ програли Нью-Йорку, і як результат Лейкерс посіли 9-ту сходинку, а ГСВ повернулись до 10-ї. Як я тільки но сказав, Міннесота сьогодні здолала Юту і вийшла на друге місце на заході. Ентоні Едвардс є безперечним лідером і основною причиною того, що команда впевнено тримається на своїй позиції і навіть поліпшує її. В матчах березня, які відбулись після травми Карла Ентоні Таунса, людина-мураха забирає статистику з 31,3 очок, 7,2 підбирань та 5 асистів. І, друзі, просто подивіться, що він сьогодні створив.
Did not score and only had one shot attempt in that first half. Another turnover for Utah. Edwards gets it back and threw it down! And one from the rafters! Immediately looked down at his hand.
Ah! Ass nigga. Oh my God.
Interesting about that. I like that. I'll tell you why. Because someone ran that play back to zone.
Леброн Джеймс та Джей Джей Редік анонсували новий спільний проект – подкаст про баскетбол під назвою Mind the Game.
Whether I slip or set the screen, coming up, a lot of teams after 2-1,000 would send the guy guarding the takeout guy, they'd send him to him.
Прев'ю ролик ви можете знайти на їх спільному каналі, посилання на який я залишу в коментарях. Виходити він планується щотижня. В описі написано, що чолов'яги будуть, цитую, поетично розповідати про гру, яку вони люблять.
Problem is, my guys don't chase him. So what happens? I get the ball, I don't have a shot because now I got two guys at me. The quick pass back to the inbounder, he gets So don't chase you.
На столі там ще вино стоїть, яке вони попивають, тож атмосфера дійсно приємна.
That's what I'm saying. It's actually a good.
А Джей Джей Редік, до того ж, як на мене, дуже гарний експерт з великим досвідом, тому має бути цікаво подивитись такі дискусії.
Take him to the screen. And at the screen, the X5 that's guarding the pick the picker big opens up and you slide right to the guy that's guarding.
Якщо YouTube дозволить, буду робити переклади для вас. Вже класичні новини з лікарні. Гравець Лейкерс Крістіан Вуд пройде артроскопічну процедуру на лівому коліні, через що він пропустить декілька тижнів. Останній раз він з'являвся на майданчику у грі проти Юти аж 14 лютого. Бігмен в цьому сезоні набирає 6,9 очок, 5 та 1 підбирань та 1 асист майже на 47% з гри за 17,4 хвилини на майданчику. Оу джі Анунобі, який 8 лютого переніс операцію, де йому видалили фрагмент кістки у правому лікті, і який відіграв з того часу лише 3 останні гри Нью-Йорка, сьогодні пропустив матч проти ГСВ через післяопераційне ускладнення. Поки немає конкретних термінів його повернення, Але очікується, що це не обмежиться однією грою. Він є дуже важливим елементом у складі Нікс. За 17 матчів, які він відіграв за них, Нью-Йорк переміг у 15. За 35,2 хвилини він усереднює 14,5 очок, 4,9 підбирань на майже 50% з гри та робить не менш важливий вклад у захист, стримуючи своїх опонентів на 35% з гри, що є, увага, найкращим результатом серед гравців, які відзахищались хоча б від 150 кидків. Кевін Хюртер отримав травму лівого плеча на початку гри проти Мемфіса. Скільки пропустить захисник Сакраменто, невідомо. В цьому сезоні він усереднює 10,4 очок, 3,5 підбирань при 36% з триочкової. Джейсон Тейтум теж пропустив сьогоднішню гру проти Детройта. Зірка Бостона має проблеми з правою щиколоткою. Він є лідером своєї команди за очками 27,1 та підбираннями 8,3. Але, як ми бачимо, ніяких проблем з Пістонс у його відсутність не виникло. Новачок Вашингтон Візардс Білаль Кулібалі пропустить залишок сезону через перелом правого зап'ястя. Сьомий пік драфта 23-го року усереднює 8,4 поінти та близько одного перехоплення та блокшота за 27,2 хвилини. Минулий тиждень можна назвати тижнем Джейленів, бо Джейлен Грін та Джейлен Брансон стали гравцями 21-го тижня в НБА. Джейлен Грін усереднював 26,3 очок, 8,7 підбирань та 3,7 асистів, здобувши для Х'юстона 3 перемоги з 3. А Брансон збирав 35,7 поінтів та 5 асистів, зробивши те саме для Нью-Йорка. І на додаток, сьогодні грали Лейкерс та Атланта, де перші просто розтрощили других, але в конкретному моменті гравцю Лейкерс було дуже несолодко, тому дивіться, що зробив Джейлен Джонсон з Остіном.
Beat the Lakers earlier this year and scored 138 on them down in Georgia. Turnover time taken by Johnson. He's going to go all the way and throw it down. And one. Wow, what a way to start the game for Atlanta.
Was that the guy I just told you about in the open, Bill, to <laughs> keep an eye on Jaden Johnson? I mean. <laughs>
Дякую, що додивились. На все добре.